Війська НАТО в Україні вперше на рівні лідерів ЄС заговорили про надання допомоги Україні не тільки у вигляді зброї, а й військових. Гучну заяву зробив спочатку президент Франції Еммануель Макрон, а згодом і інші лідери. Наскільки взагалі можливо введення військ НАТО в Україну, чи все ж таки це залишається на рівні гучних заяв? Про це та більше ми поговоримо з Марком Войджером, це американський військовий аналітик і колишній радник командувача армії США у Європі. Марке, вітаємо вас.
Ніно, вітаю, доброго вечора, дякую за запрошення.
Дякую вам, що долучились. Отож, все розпочалося з того, що Макрон оголосив, що взагалі в майбутньому не слід виключати того, що можуть відправити західні сухопутні війська для боротьби з російською агресією. Згодом долучилися інші країни, там Латвія, Естонія, Словаччина почали про це говорити. Питання взагалі, наскільки реально, що війська НАТО можуть увійти в Україну, да, і допомагати боротися з Російською Федерацією, з агресією, чи все ж таки це поки що не на часі, або, наприклад, є такий варіант, що не все НАТО, а окремі члени Альянсу будуть допомагати нам у війні?
Так, ну, по-перше, скажу, що дуже вражає, що власне Макрон, президент Макрон, який, ви знаєте, з початку війни багато разів намагався розмовляти з Путіном, так, очевидно, думав, сподівався, що такі розмови, такі перемовини, такі дипломатичні, у дипломатичному напрямку зможуть щось змінити, зможуть впливати на Путіна, ну, не зміг. Ну, вже він прокинувся, можемо казати, вже всі бачать, він вже зрозумів, ну, він дуже <laughs> інтелігентна людина, що дипломатичний тиск і такі дипломатичні намагання, ну, дипломатична така сфера ніяк не впливає на Путіна. Тому і Макрон зараз пробує інше. Ну, якщо не морква, то не морковка, то, знаєте, ну, там, як у Америці такі, ну, президент Рузвельт казав, там, ну, говори так м'яко і приємно, там, з такими словами, але велику дубинку неси. Так. Тут питання, наскільки ця дубинка, якщо буде існувати, якщо буде користуватися, наскільки вона велика, якщо дійсно це реально, або, як ви казали, це гучні заяви. Думаю, правда десь посередині, що не можемо очікувати, що, ну, і не маємо так створювати такі враження, такі очікування у суспільству, українське суспільство, що нібито завтра вже або там через місяць військовий великий контингент НАТО вже буде в Україні, там буде воювати та інше. Це на даному моменті Так здається нереалістично, але також давались нереалістичні очікування про, ну, літаків, танків, про Атакамс, ну, про Хаймарси, про важке озброєння. Спочатку, ну, розпочали з НЛО, знаєте, і такі ручні системи. Тому і війна має свою логіку, і так стратегічний розвиток такий завжди, що починається з маленького і закінчується вже по-іншому. Тому і так повільно, але бачимо, що навіть країни, навіть лідери, як Макрон, Франція завжди намагається і намагалась в історичному плані так триматися у такому центрі між Росією і між Америкою, типу балансувати глобальну політику. А зараз Макрон вже так хоче такими заявами гучними показати, що Франція також фактор також у НАТО, не тільки у Європейському Союзі. У практичному плані, що це може означати? Я не вірю, не думаю, що він просто так щось там сказав, ну, грубо кажучи, сидів з колегами і раптом придумав, бо ось ми будемо, ну, можемо відправити солдати НАТО або військовослужбовців. Напевно, це були такі дійсно обговорення, були такі, якщо не конкретні плани, то стратегічні гри, там результат навчання, ви знаєте, йдуть і багато навчань, і зараз все ще, де є, розробляються і розглядаються різні варіанти, як НАТО має протидіяти, стримувати і, ну, і реально і перемогти над Росією, якщо вона не впаде. А у даному моменті, коли ситуація дуже важка у вас, на жаль, знаєте, американська допомога все ще, ну, тобто зменшилась. А європейці не можуть на 100% відкомпенсувати. Ну, там голод існує для боєприпасний голод, тому і Макрон та інші намагаються впливати вже такими заявами, сподіваючись, напевно, що Путін також розуміє, що це вже результат обговорення у межах НАТО, а не просто така особисто особиста думка одного лідера.
Пане Марк, якраз говорячи про Путіна, насправді буквально сьогодні, да, він на конференції зазначив, говорячи про можливість введення військ в Україну, він пригрозив НАТО трагічними наслідками. Що це означає, ми насправді не знаємо, він постійно говорить такими загадками, але почав говорити про стратегічні ядерні сили Росії, що вони перебувають в стані повної готовності. Чи можемо ми очікувати, що ось будемо чекати якусь відповідь від Путіна?
А що він може казати? То це пригроза, які завжди він, Шойгу, всі члени кремлівського режиму, кремлівської мафії, для них стратегічні ядерні зброї – це остання і найпотужніша така дубінка, кажемо так, якою вони постійно користуються, щоб намагатися злякати західні лідери, західне суспільство. Тут, ну, реально це пригрозили, ну, Макрона, напевно, забули, що у Франції також є стратегічна ядерна зброя, розташована включно і у підводних човнах. Ну, тому якщо буде напад конкретно на Францію, то буде дуже потужний напад з боку Франції на російські цілі. Ну, не такі потужні, наприклад, які можуть бути американські, бо у Франції немає настільки великий арсенал, але довольно, думаю, потужний, щоб знищити там Москву та інші міста та стратегічні об'єкти. Тому і важко серйозно так відноситися к таким заявам. Я з першого моменту думаю і кажу завжди, що, ну, якщо Путін хотів би, ну, таким чином перемогти, ну, розпочинає ядерну війну, то просто це також кінець його режиму, кінець, ну, він сам казав, кінець цивілізації. Для нього центр, так як кажуть, центр гравітації, як кажемо англійською, та, це контроль над Росією. Ну, ядерна війна не може, після такої війни він не може, ну, путінський режим то також буде знищений, тому і це нереалістично так говорити. Тому і якщо солдати, військовослужбовці НАТО будуть в Україні, ну, в такому обмеженому варіанті, скажімо, обслуговують такі більш складні
Напрямки.
Складні так засоби захист, тобто протиракетний, наприклад, оборона та інші, або скалп ракети та інші системи, або захищати стратегічні об'єкти, або кордон. Наприклад, зараз знаємо, Придністров'я нібито требують вже допомоги. Ну, таке класичний гібридний сценарій, що вони можуть придумати, якщо не просто розшатати ще, намагатися розшатати ще один такий.
Пане Марк, а тоді от давайте, може так, знаєте, уявімо, да, от, що такий сценарій, що дійсно, от як ви сказали, наприклад, вводять війська НАТО, вони там оберігають якісь стратегічні об'єкти або ще щось. Наскільки це взагалі змінить хід війни?
Ну, я думаю, Росія вже набагато, Кремль буде задумуватися, якщо, ну, може вдарити по таких об'єктах, тоді вже буде цей блеф Путіна, блеф його режиму буде вже так очевидно слабкий. Я не думаю, що він так зможе вдарити по, ну, об'єкти, де дійсно знаходяться ну, в відкритому порядку військовослужбовці НАТО. Так, знову кажу, на цьому моменті не реалістично очікувати, що це буде якийсь там контингент, який реально так зможе перемогти і, ну, буде приймати пряму участь у війні. Просто для цього, для операції поза межами, поза кордонами НАТО, там треба, ну, знаєте, як Афганістан раніше було, як Югославія колишня. А це дуже такий складний і довгий процес. Але якщо Україна отримає якого типу запрошення вже після літку, після саміту у Вашингтоні, вже можливо думати про такі, ну, в правовому плані, як запросити ось така група, яка може бути такий потужний сигнал, як червона лінія. Наприклад, навіть у країнах НАТО, як країнах Балтики, знаєте, Польща, там десь там біля тисяч, плюс більш-менш, плюс-мінус солдатів, такі контингенти із американські, німецькі, канадські, і британські у Естонії. Ну, тисяч солдатів вони не можуть, ну, стримати реально. Це не спартанці проти, ну, перської армії Ксеркса, ну, там Термопілі. Але це червона така лінія для НАТО, щоб Росія знала, щоб Кремль знав, що якщо не впадуть, то там вже все НАТО буде втручатися. Тому і тут питання не у кількості, а у просто якість, у форматі, у якому вони будуть розташуватися потенційно.
Дуже дякую, Марко, що сказали свою думку, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Марк Войджер, це американський військовий аналітик, колишній радник командувача армії США в Європі. Ми говорили про взагалі можливість введення військ НАТО на територію України. Ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте. Я ж дякую, що ви обираєте і залишаєтесь з РБК Україна.